Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в запеклому жорстокому бою. Солдате український, за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився у бою. Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищаю Україну в запеклому жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в вогні пекельному навіки їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний треба звести для тих, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому жорстокому бою. Нам незборимим жити у віках, ми сильні духом, прагненнях єдині, і в кожного з нас квітне на вустах. Героям слава! Слава Україні!